Цього літа проблема водопостачання в смілі вкотре стала гарячою темою, але цього разу не лише через спеку та графіки подачі, а й через гучний скандал із мутною водою в пляшці, який докотився аж до Верховної Ради. Сміла Черкащина тут влітку проблема з водою стара як світ. Засуха, високе споживання свердловини не справляються. Місто живе за графіками подачі води. Цього літа у соцмережах з'являється відео. Смілянин Олександр Гінко несе на аналіз пляшку з каламутною бурою рідиною. Згодом ділиться протоколом. Вода не відповідає нормам. Ось таку воду п'ють у нас в місті сміла. Щас побачимо. Може вона якраз лічебна, то 100 гривень за куб, А якщо дічемна, Тамо на аналізи до нас на одного ордена дати нашій владі пост швидко стає вірусним. У коментарях шквал обурення, звинувачення міської влади і водоканалу у бездіяльності. Скандал розростається із пляшкою мутної води виходить на трибуну народний депутат. Опиняється в центрі політичного скандалу. Але що ж насправді в цій пляшці? Ми вирішили розібратись звідки ця вода і хто її набрав. І ось що з'ясували у «Ветгео» підтверджують, сміла має власну сертифіковану лабораторію. Пробу гінкола там не досліджували. Тому вирішили перетелефонувати і домовитись взяти пробу повторно. Алло, доброго дня! Доброго дня. Це вас турбують з «Ветгео» щодо якості води. Ми б хотіли так. провести у вас моніторинг якості. Це можливо? Ну, можна, Водите, повітьте, візьміть. А ви зараз вдома? Ні, хтось є вдома? У вас свердловина? Так. Да. Вона не має води міської. І тут важлива деталь. Пан Олександр сам зізнався. Централізованою водою він не користується, має власну свердловину. А ту коломутну воду взяв. Не вдома. Скажіть, будь ласка, ви подавали воду депутату? Да. Де ви її брали? Щоб ми на вулиці, як вулиця? це На горі. Там три вулиці, бо це було на трьох вулицях. Ми брали там воду. Я а скажіть, будь ласка, а ви ж здавали один аналіз води в одну бутилку чи як? З вулиці Тургенєва ви здавали аналіз. Чи да, ви ось, робили робились з трьох? Вони набрали якраз, щоб там вже треба за полсуту, там ну коротше. Щоб було, по, бо ранці приносили. Ну, воду, а ви можете сказати в якому будинку? Бо я теж хочу ж направити лабораторію, щоб там відібрали? Тургенєва, 66-й. номер. А ви можете під'їхати до того будинку, щоб ми точно знали, де я не на місці. Я вам тільки що бо третій сказав. Я не на місці, я не в смілі зараз. Пан Олександр назвав конкретну адресу. Це приватний будинок на вулиці Павла Загребельного, колишній Тургенєва. Ми зараз знаходимося перед номером Тургенєва, 66. Де зі слов Олександра Гілкла були відібрані проби води, які з Трибуни Верховної Ради показували. Зараз ми спробуємо теж відібрати проби води і розібратися в цій ситуації. Добрий день. У вас Тургеніва 66? Да. — Можна? Лабораторія КПВДГА. Можна ми вас відберемо пробу? води? Да. У вас відбирали вже пробу? Да. Да. Да, да. Так. — Ми теж хочемо. Так. Нам треба опалити його, Може, нам треба, щоб був стилійний, ну, не заразився. Залізний кран. Для боканалізу треба обробити його вогнем, то він тут Ви Сьогодні ранку не відключали воду? Ні. Вулиця павла загребальна 66. так? Збрались, Ми так подавали, в нас брали таку uh -huh. воду. Не збирали, ну як тут набрали страна, якась текла така жадна. Це на початку, коли включається вода, коли дається? Я не знаю, невістка набирала і приїжджав на лікарень, він забирав цю воду. бутилка, бо вона настояла, набрала. Після того, як це виключили воду, тоді включили. І... Вона, видно, висигала. <гулес> І воно коли текло, це таке страшне. Страшне, прямо глина. Це не нормально. Вчора вечором вам давали воду у вас. прозора вода була Так, так, так. Фахівці пояснюють, коли вода подається за графіком, після відключення у перші хвилини справді може йти замулена рідина. Це в нас спірт, ми з назаражуємо кран. Для баканаліза. Так <гулес> треба платить воду хвилин 10-15. По, згідно відбору Зробимо аналіз води в нашій лабораторії підприємства нашого. Це лабораторія по контролю якості питної води. Також паралельно відвеземо в Держпродслужбу міста Черкас і ще є тестована лабораторія в Черкасах, Черкаський водоканал. От. І всі паралільно поробимо аналізи. І тоді візьмемо ці протоколи. Хоч уже більше вона. Вона прозора, чиста. Водоканалівці взяли зразки за всіма правилами, відправили в три різні лабораторії, включно з тією ж черкаською. Ричка відібрана з того самого крана, з тої самої адреси, де перед цим набирав пан Олександр Гілку, здаємо в ту саму лабораторію. Люд трошки відрізняється, ну, побачимо на результати. Аналізу результат не змусив себе чекати. Аналіз показав, вода відповідає державним стандартам. Тож правда виявилася значно менш скандальною ніж це намагалися подати. Насправді проблема водопостачання в смілі реальна, але її рішення це модернізація мереж, свердловин і насосів, а не медійна політична маніпуляція.